Українське радіо.
Тринадцята година.
Ви слухаєте Українське радіо. Суспільний мовник. Достовірна інформація.
Ви слухаєте Українське радіо. Розпочинаємо нову інформаційну годину з повідомлення від посла Великої Британії, звати е, Мелінда Сімонс. Вона привітала у себе в Твіттері українців зі звільненням Херсону від російських окупаційних військ. У себе в Твіттері пані Сімонс.
Це важливий крок на шляху до повного відновлення її суверенних прав. Франція й надалі підтримуватиме українців та українок.
Сімох мирних жителів вбили росіяни напередодні в Миколаєві. О третій годині ночі ракетою С триста окупанти поцілили в п'ятиповерхівку. Від цілого під'їзду з першого по п'ятий поверх залишились тільки руїни. З-під завалів рятувальники по обіді.